Здравствуйте! Мене звати Світлана, і сьогодні ми з вами в'яжемо ось такі хвилі. Ось такі. Видно вам? Так. Ось так, так. Це виворітна сторона. Це лицьова сторона. В'яжемо. На лівій спиці в мене сорок одна петля. Перший ряд всі петлі кромочну зняли на праву спицю, не пров'язуємо. Так, і перший ряд в'яжемо всі петлі лицьовими. Воно записує. Бистро, бистро в'яжемо. сорок одна петля у нас на спиці. Так, дов'язуємо ряд. Кромочну виворітною петлею другий ряд. Всі петлі знову лицьовими. Тобто на основі хусткового в'язання. Рисунок хвилі. Це другий ряд наш. Опис рисунка буде на моєму сайті Ниткосвіт. Перепосилання внизу буде під відео, я напишу. Ви зможете подивитися, може, Розписане буде вам зручніше, ніж на відео. Зрозуміліше. Так, кромочну виворітньою петлею і в'яжемо третій ряд. Це ряд рисунку у нас. Так, кромочну знімаємо, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Дві петлі наступні пров'язуємо разом виворітною петлею. І так робимо шість разів. шість петель виворітних виходить. Це три, дві разом виворітньою чотири, дві разом виворітньою п'ять, дві разом виворітною шість. Знов лицьова накид, лицьова накид, лицьова накид, лицьова накид, лицьова накид, лицьова накид. Так теж шість разів треба робити. Зараз перерахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер знову лицьова і дві петлі разом виворітною петлею. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова, накид, лицьова. Кромочно виворітною петлею ми зв'язали третій ряд. Четвертий ряд, це останній ряд нашого рисунку. Всі петлі в'яжемо, кромочно зняли, а всі наступні петлі в'яжемо виворітними петлями. Так. До кінця ряду.
Так, все. Ось це наша хвиля. Наші хвилі. Ось так. Дивіться. Може, світло треба виключити, то буде так, так краще видно. Оце хвилі. Дякую. Бувайте здорові! Підписуйтесь на мій канал, коментуйте.